Близько 9 ранку біля будівлі міськвиконкому сотні городян. В руках у декого плакати, транспаранти та гучномовці. Мітинг за діючу владу у розпалі. О 9 ранку через дорогу навпроти виконкому теж збираються мітингуючі. Вони проти. Тут плакати вже зовсім іншим змістом. У повітря здіймається надувна лялька. В її руках плакат з надписом «Ріта 396». Лозунги в обох таборах теж різні.
Токарь наш мэр! Токарь наш мэр!
Чуються з одного боку, в той час як в іншому таборі всім дають розказати про наболіле.
Медицина, говорят, бесплатно. А где же она бесплатна? Каждый житель города платит много денег, чтобы только принять лекарства.
На обох мітингах приймають резолюції. Активісти таборів «за» та «проти» Ігор Кушнарьов та Вікторія Шилова збираються зачитати їх на сесії. Першому дають слово майже на початку засідання.
Мы знаем, кто стоит за дестабилизацией ситуации в городе Никополе. Один из них – это депутат городского совета Виталий Журавлев. Сегодня на нашем митинге мы инициируем сбор подписей за отставку депутата Журавлева Виталия.
Вікторії Шиловій з табору тих, хто проти, слово дають наприкінці сесії.
Я напишу подобные запросы, я поняла ситуацию в Никополе, я поддерживаю даже не 74% населения, а 90%, которые сейчас пищат от так называемых реформ.
Ці слова депутата обласної ради лунають до майже порожньої зали.